До мене прийшла клієнтка і каже: мені так незручно, я просто не знаю, як про це вам сказати. Я агресую на свою дитину, я б'ю її, кричу на неї, можу схватити, шарпнути. Я її заспокоїла, сказала, що насправді ваша реакція заключається в вашому рептильному мозку. І між тим, як ви починаєте діяти, і тим, що ви вже накоїли, буквально дві секунди. І за цей період ваш осознаний мозок, неокортекс, не може включитися, тому що зв'язку між неокортексом і рептильним мозком немає. А тепер я кажу, і згадайте своє дитинство. Кожен агресор колись був жертвою, то в вашому дитинстві вас лупцював, кричав. І, звичайно ж, там з'являється історія про маму, тата або про старшого брата. Так от, щоб це пропрацювати, треба всього одну-три сесії. Що ми робимо? Ми йдемо саме у той випадок в дитинстві і його перепрограмовуємо. І людина в теперішньому діє абсолютно по-іншому. З'являється декілька секунд, щоб усвідомити, що перед тобою дитина, яка менша за тебе в декілька разів. І саме ці дві секунди дають можливість усвідомити, що дитина маленька, дитина плаче і не слухається тільки тому, що вона чогось не розуміє. Ти можеш їй щось пояснити, її обняти, її приголубити, заспокоїти. І твоя агресія повністю знімається, ти починаєш себе контролювати. Не звинувачуйте себе в такій поведінці. І я дуже похвалила свою клієнтку за те, що вона прийшла до мене з таким запитом. Насправді тільки сильна людина може визнати свою реакцію, свою поведінку неправильною і прийти за допомогою, тому що це дуже складно сказати «я б'ю своїх дітей». Честь і хвала тим мамам, тим татам, які розуміють, що треба міняти налаштування мозку, щоб зберегти відносини і здоров'я своє і своїм близьким.